Вітанечка, це вам швиденько огляд на сірники від компанії Basecamp Outdoor Equipment. Equipment. Це китайська контора. І, на жаль, це єдина контора, яка продається у нас в Україні, яка продає сірники мисливця. Що можу сказати хорошого? Дуже прикольна коробочка. Окрема подяка за резиночку. Коробочка вологозахищена, все добре. Сірники працюють, тобто вони загоряються, вони при цьому не тухнуть. Їх можна використовувати під, дощ, під дощем, їх можна використовувати після повного намокання і так далі. Серед недоліків можу зазначити ось це чиркало. Це чиркало нанесене на папірець. Тобто, якщо ви її прям будете мочити, то вона прям намокне. Можу сказати, що розробники молодці і поклали всередину ще одну, це, до речі, якраз друга, це запасна, але вона теж швидко забивається, вона теж швидко вимащується сміттям, і вона теж швидко мокне. Тобто мінімум це ось так робити. Це прям мінімум-мінімум. А максимум бажано їх обидві зберігати всередині. Якщо не можете її дістати, то самим сірником можна піддіти. Тобто, резюмую, вони працюють і вони єдині, які можна знайти в Україні із більш-менш нормальних. Є прям дуже сумнівні гаражні контори, я на них навіть не дивився. Це всі, всі переваги. Серед недоліків ось ця штука. Ну, і я думаю, що потенційно можна було б зробити, не знаю, якось її надійніше, нанести її на пластик і купляти сірники окремо від цієї баночки, тому що, ну, сірники значно швидше використаються, ніж баночка. А куди мені потім дівати? Я знайду, але, ну, сам факт. Можна було продавати сірники окремо і трошки дешевше.